З нагоди Дня Державного прапора та Дня Незалежності України у Бердичеві передбачено ряд розважально-патріотичних заходів. 23 серпня усі охочі можуть долучитися о 9 годині ранку до церемонії покладання квітів до меморіалу «Слава героям», пам'ятника Шевченку, меморіальної дошки Чорноволу та меморіальних дощок бердичівлянам, захисникам України, які загинули на Сході. О 12 годині пройде загальнонаціональна хвилина мовчання. З 15-ї на центральній площі проходитиме дитяче свято «Барвиста Україна». Бердичівляни та гості міста зможуть побачити виставку творчих робіт вихованців фотошколи «Бердичівська фотографічна фундація». Для дітей проходитиме конкурс малюнку на мольберті та на асфальті. Розважатимуть містян і гостей колективи дошкільнят, музичної школи, міського палацу культури, центру позашкілля імені Разумкова. О 8 годині вечора на площу запрошуються любителі року на рок-фестиваль за участю сучасних молодіжних колективів. 24 серпня розпочнеться з 9 години богослужінням у храмах міста за мир в Україні. Об 11-й на території військової частини відбудеться відкриття пам'ятника героям-захисникам України. Починаючи вже з 12 години на Соборній площі та біля пам'ятника Шевченкові проходитиме мистецька акція «Моя країна – Україна». У цій же порі на центральній площі стартуватиме велопробіг Бердичівського велоклубу «Зігзаг», присвячений 24-й річниці незалежності України. З 15-ї години бердичівляни і гості міста зможуть насолодитись живою музикою оркестру «Прогрес», виступом народного аматорського хору ветеранів та іншими талантами. З 19 по 21 годину триватиме гала-концерт за участю популярних виконавців народної аматорської студії «Час». Завершиться святкування Дня Незалежності спільним виконанням гімну України.